Ми збираємо підписи для відкриття сміттєпереробного заводу в Україні, так як він у нас є єдиний по Україні. Хочемо, щоб його запустити, щоб були робочі місця для людей. Так як використовується сміття альтернативне паливо, воно там сортується, то хочемо, щоб нас піддержала держава, то для цього збираємо підписи, щоб видали ліцензію.
Ну що, можна писати?
Да, будь ласка.
Так, пані Руслана вже тиждень закликає рівнян та гостей міста підписатися під петицію до керівництва країни щодо негайного відновлення роботи сміттєпереробного заводу. Жінка розповідає, що подекуди біля інформаційного намету утворюються цілі черги, та й перехожі свій автограф під петицію ставлять залюбки, адже таке підприємство, як сміттєпереробний завод, повинне працювати обов'язково.
Його давно треба було запустити. Якщо ви добре дивитесь телевізор, вся Європа давно сміття на смітті має великі прибутки. І ніхто сміття не вважає сміттям. Це золото, ми ходимо по золоту. Це золоті крупинки, але це золото.
Треба утилізацію робити всього, щоб ми, я не знаю. У нас, наприклад, от у дворі все валяється, з дітками нема де погуляти. Кругом сміття. Якби збирали би його, утилізували би, робили б щось. Звичайно, було б це краще.
Не то, що потрібно, обов'язково. Це екологія, це здоров'я, це робочі місця.
І чим швидше знову запрацює сміттєпереробний завод, тим краще, кажуть на підприємстві. Мовляв, під час агресії Російської Федерації проти України та припинення постачання російського блакитного палива, простоювання сміттєпереробного заводу – це злочин проти держави.
Тут на сьогоднішній момент це точка, так би мовити, збору підписів під петицію до президента України щодо негайного запуску сміттєпереробного заводу. Взагалі вважаємо, що в період, коли у нас є сміттєзвалище, є сміттєпереробний завод, коли є, коли сміттєзвалище – це екологічне лихо, так би мовити, тобто це зона екологічного лиха нашої всієї, всієї Рівненщини, і завод, який виготовляє альтернативне паливо, який є замінником традиційного газу та вугілля в умовах погіршення стосунків з Російською Федерацією, коли у нас коли Росія перекриває нам газ, це як би є справді проблема, попереду опалювальний сезон, про це треба не забувати. І простоювання сміттєпереробного заводу – це по великому рахунку є злочин проти держави.
За тиждень роботи інформаційного намету понад дві тисячі рівнян та гостей міста долучилися до звернення до керівництва країни, аби столичні мужі негайно розглянули та прийняли всі необхідні закони та постанови, щоб запустити перший в Україні сміттєпереробний завод та створити можливості для роботи аналогічних підприємств по всій країні.